Сьогодні близько 15-ї чорні клуби диму над містом бердичівляни спостерігали чи не з усіх мікрорайонів. На підприємстві «Ріф» по обіді спалахнула масштабна пожежа. Займання сталося у цеху з виробництва підошв для взуття.
Я ж говорю, говорю, літейка. Цех зайнявся.
Із охопленого вогнем цеху евакуювали працівників, згодом відпустили додому інших.
Це вас відпустили з роботи?
Да. Навіть дощ, що кілька разів було хлинув, як з відра, мало що допоміг у гасінні пожежі. Площа займання, за інформацією фахівців ДСНС, склала близько 200 квадратних метрів. У ліквідації задіяно 3 одиниці пожежної техніки і автомобіль газодимозахисної служби. Станом на 17 годину пожежу іще не ліквідували. Роботи тривають. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.